Вітаю вас, мої прекрасні, на моєму каналі Таня Бел. У нас з вами листопад, тому я запрошую вас на прогноз Таро на листопад місяць для кожного знаку зодіаку. Тільки спочатку я хочу вам розповісти про скорпіонів, які е, дуже талановиті в своєму роді і пропонують нам в цьому місяці побути трошки скорпіонами. Тобто такими ж сексуальними, як скорпіони, і ви бачите картину Мікеланджело, хто не знає, це створення Всесвіту або створення людини. Такими сміливими, як доберман, якого я намалювала, який був у нашому житті, в моїй родині, і на зараз він наш янгол-охоронець. Такими ж впевненими у собі, які вміють носити чорне і а, носити таку яскраву, вишукану, досить а, таку, яка кидається в очі біжутерію. А, про що, скорпіони, про що буде місяць? Сама головна подія, я вам вже казала, і а, дуже сподіваюся на те, що ви подивилися на моє минуле відео, про яке, там, де я розказую про подію Всесвіту, подію століття, де Плутон переходить у Водолій. Саме у листопаді місяці, дев'ятнадцятого числа, він переходить вже остаточно в Водолій на двадцять років. Щоб зрозуміти трішечки більше, про що скорпіони, люди і ми, тому що кожен з нас має цей знак зодіаку в своїй натальній карті, і дуже, дуже добре було б і важливо для вас саме знати, де у вас знаходиться Плутон, Уран, Водолій, Скорпіон. Розумієте? Тобто ось ці планети, ось ці знаки зодіаку зараз дуже важливі для вас, для кожної людини. Якщо ви не знаєте, подивіться у безкоштовних десь посиланнях в інтернеті, дуже багато в інших ресурсах. Або, будь ласка, запрошую вас, де ви отримаєте кваліфіковану експертну астроконсультацію від астропсихолога, таролога, психотерапевта для себе, щоб розуміти, де вам бути, де вам розвиватися, де ви унікальні, де ви будете зараз прощатися з минулим, те, що вас вже не прикрашає в вашому житті, а де ж ви будете народжувати щось нове, щось особливе, нове, не схоже ні на що, тільки ви розумієтесь в цьому. Тому, будь ласка, сміливіше, пишіть, підписуйтесь, діліться цим відео, діліться відео, яке я е, записала про Плутон, і запрошую.
Я сьогодні в чорному, і як ви могли здогадатися, що в мене скорпіон дуже потужний, а саме він знаходиться у асценденті. Тому я вас запрошую дізнатися також на консультації у мене або у моїх колег, астроконсультантів, астрологів, астропсихологів, де у вас знаходиться асцендент, місяць, луна і сонце, в якому зодіакальному знакі. Саме ці герої разом з Плутоном і Ураном будуть вам допомагати, а також і Венера, і а, Марс, Меркурій. Ну, тобто це взагалі а, дуже цікава історія, там десять планет, і вони всі на нас впливають. Тому у мене скорпіон на асценденті, і ви бачите мене зараз в чорному. Зараз дуже актуальний чорний колір, якщо ви хочете впливати на аудиторію, хочете впливати своїми знаннями на благо усіх живих істот. Тобто не маніпулювати, хоча це також цей колір допомагає робити, а допомагати впливати так, щоб люди поліпшували своє життя, виходили на інший рівень, на вищий рівень в своєму житті. Вітаю вас, стрільці, на своєму каналі Таня Бел і пропоную для вас розклад Таро, прогноз Таро на листопад місяць для вас. Стрільці, починаємо з золотої колоди Таро. Що вас чекає? Маг. Боже, який початок. Оце я розумію. Маг – це перший старший аркан колоді Таро. І він говорить про те, що ви маєте усе, що вам потрібно. Все, що ви маєте, ви можете втілити любу ціль, мрію, мету в листопаді місяці, або почати йти до неї. Усе у вас є задля того, щоб а, здійснити будь-що, почати, бо перший аркан, і а, ви переможець, ви відчуваєте себе просто могутньою людиною. У вас є і мета, і план, і е, ви закохані в те, що ви робите. Ви знаєте, які дії перші, другі, треті, п'яті ви зробите. І ви знаєте, до якого результату ви йдете. Тому пишаюся, початок дуже гарний. Наступна карта, стрільці.
Лицар жезлів. Ви просто починаєте одразу і діяти. Я так бачу. <laughs> Швидко, стрімко, дивіться. Лицар жезлів – це людина, яка рухається, їде. Можливо, це відрядження, можливо, це, ну, поїздка колись, кудись за кордон, або молоді люди навкруги вас, які вам, вас оточують, і вони можуть вам допомогти стрімко, впевнено, рухаючись. Можливо, у вас є дорослий син, і він також може вам допомогти. А також це може бути і про машину. Можливо, ви також хочете замінити авто. Цікавий початок. Далі. Старший аркан, чотирнадцять. І це помірність. Ось тут вам треба зрозуміти, що на все свій час. Можливо, не все так швидко, як ви хотілося, ну, як ви хотіли, станеться. Але знайте, що ви під наглядом, що вас охороняють, що ви важливі. І зараз Всесвіт влаштовує саме так, як повинно бути, на благо вам і усім. Тобто, ви опинитеся в той час там, де ви потрібні бути. Все зараз а, так будується навколо вас, як потрібно. Це карта часу, і вона говорить, усе завжди вчасно. Можливо, щось таке відбувається, що ви давно очікували. Зараз подивимось. Король Пентаклів. Слухайте, Боже, який заможній чоловік. Дивіться. Жінки, якщо ви мене бачите і а, ви а, у пошуках, а, або ви хотіли зустріти чемного, впевненого у собі, самодостатнього, багатого, вихованого чоловіка, будь ласка, ось вам, він перед вами. Який це знак зодіаку може бути? Три <laughs> знаку зодіаку – стихія землі. Така, знаєте, конкретна земна стихія і конкретний чоловік, який знає ціну усьому, що він може придбати або поважати людину перед собою. Він знає її ціну, він сам поважний. І це земна стихія, такі як тілець, Діва і Козирог. Отакі чоловіки можуть вам зустрітись. Можливо, це, знаєте, спонсори, меценати. Ви можете звертатись до таких і ви отримаєте допомогу. Можливо, ви підвищите свій статус, ви можете просити про підвищення. Усе вчасно. Дуже круті карти, початок дивовижний. Їдемо далі. Карта «Справедливість». Усе, що буде відбуватися навколо вас, знайте, все справедливо. Навіть якщо вам здасться на перший погляд, погляд, що якось хотілося би краще, або а, ну, взагалі, а, знайте, що там, де вам, може, на перший погляд щось не подобається, а, ви знайдете потім там набагато ліпше, більше можливостей, принаймні досвід ви так точно отримаєте. Карта справедливості також говорить про те, що може бути суд, можливо, навпаки, закриється вже якась справа, вирішиться. І зараз ми подивимося, як. Знов маг. Слухайте. Ого! Ну це другий старший аркан маг, який був на початку, просто це інакша колода, інакша інтерпретація цієї карти. Але все одно, ви бачите, ви маг. Ви зараз рулите, у вас все вийде. Просто думайте позитивно, те зрозуміло, думайте так, що вже здійснилося так, як ви хочете. Просто вірте Всесвіту, вірте в себе, у вас все для цього є. Неперевершено, просто магічно. Ви маг, розумієте? Тобто ви впевнена, самовпевнена людина, самодостатня. І ви вірите в те, що ви робите. Це щось неперевершене. А, можливо, ви магістр з чогось. Можливо, ви отримаєте, або треба буде доказати, показати документ, що ви, ну, магістр в якійсь справі, в своєму оточенні, в своїй професії, ви майстер. Також ви, вам це вдасться якнайкраще для вас показати свою майстерність. Далі.
Королева жезлів. Дуже багато людей навколо вас. Король, лицар, зараз королева жезлів. Це може бути і ви, ви вогняної стихії, до речі, це ви можете бути, а також жінки, які вам можуть допомогти, це Овен, Лев і Стрілець. Також ви можете наймати людину, делегувати їй, а можливо, щось вже, бо у вас багато справ, ви багато чого спланували і мрієте, і йдете. Не просто мрієте, ви втілюєте в життя свої плани. Тому, можливо, вам допоможуть жінки. Вони вправні, веселі, дійові, темпераментні. І такі, точно з такими не страшно, і, і ви точно дійдете до своєї мети, цілі, перемоги. Принаймні, я вам цього бажаю. Знов старший аркан. Це карта сили. Можливо, вам буде трохи лячно, якось не по собі, дуже багато якихось подій відбувається, і вони такі, знаєте, доленосні, я б сказала. Листопад місяць у вас буде просто неперевершений. Можливо, ви щось починаєте нове в своєму житті. І це просто, ну, а, щось неймовірне. І вам лячно, але йдіть, йдіть на свій страх, там ваша сила, дивіться. Опануйте свій страх, приручіть його, як оцей чоловік вола. Приручіть. У вас все вийде. Ви вийдете абсолютно іншою людиною. У вас з'явиться сила волі, стержень ще більше, ніж було на початку. Неймовірні карти. Далі. Аж гаряче. І все буде полюбовно. Дивіться, от тільки ви підете, щось там докажете, вийдете на кращий рівень себе або бізнесу, або у відносинах. І дивіться, як все гарно далі продовжується. Це двійка чаш, і у вас або партнерські стосунки з'являться, новий партнер з'явиться, або ви закохаєтесь, або ви просто підете зі своєю жінкою, чоловіком і відсвяткуєте те, що відбувається в вашому житті. Але це щось неймовірне і щось дуже важливе. І це можуть бути і пристрасні відносини.
Що б це не було, бізнес-партнерство просто з коханою людиною, це буде дуже приємно. Можливо, це запрошення на побачення. Далі. Ви самодостатні. Дев'ятка пентаклів – це самодостатня жінка, самодостатня людина, яка знає, що вона хоче, що вона потребує. Вона собі це дає. Самодостатня, сама дістану, сама дам собі. Можу придбати, купити, попросити, ну тобто делегувати. Ця людина вже вона має свій бізнес, має гарні кошти, і вона навіть вже потребує помічників і платить їм зарплатню. Тому, якщо ви вже в цьому стані, на розвитку в процесі свого діла якогось улюбленого, то ви можете вже собі це дозволити, делегувати. Будуть гроші, це, можливо, підвищення зарплатні, якщо у вас немає бізнесу, так? Це може бути і премія. Ну, кошти дуже гарні. Далі, остання колода. Закохані. Слухайте, старший аркан. Це треба порахувати навіть в кінці, скільки старших арканів. У вас дивовижний місяць, стрільці. І він, ну, доленосний, я не побоюсь цього слова. Це карта закохані. Ви закохаєтесь остаточно. Або це людина, або ви в себе, або е, в свій бізнес, в діло, яке вас займає весь ваш час, ваші думки, плани, або усе одразу, і швидше за все, тому що дуже багато старших арканів. Але вас щось буде внутрішньо бентежить, таке враження, що, можливо, вам не вистачає часу вже на щось, можливо, на особисте життя. То, будь ласка, не зраджуйте себе. Тримайте в свої, своїй полі зору, в своєму полі зору усе. Бізнес – це прекрасно, але пам'ятайте і про дружину, про чоловіка, про родину, про кохання. Пам'ятайте свій стан себе з цією людиною і обирайте, якщо ви будете стояти перед вибором, обирайте серцем, не скривджуйте себе. Будьте чесними з собою і з іншими людьми. Дуже красива карта. Наступна, остання.
Ви таки зморитеся. Бачите, наприкінці листопада, бо дуже потужний місяць, дуже енерго такий затратний, з такими подіями якимись доленосними. І тут ви, ну, таке враження, що ви просто зморилися. Бачите, плаче людина, і навіть безсоння турбує, якісь думки. Знайте, що це ваші страхи і ваші думки. Можливо, вам а, складно обрати щось, когось, то, будь ласка, звертайтесь за допомогою до мене, до таролога, до психолога, <laughs> ну, як до психолога, як до психотерапевта. А ще хочу вам витягнути одну карту, стрільці. Усе буде добре. Буде людина, яка вас вислухає, можливо, ця людина з минулого, а можливо, вам може допомогти дитина, можливо, ви придбаєте тварину, собаку. Ну, тобто, буде якась така віддушина, якась, якесь таке тепле спілкування, але більше всього це спілкування буде з людиною з минулого. Я вас цим вітаю, з таким неймовірним місяцем. Просто я рахую навіть раз, два, три, чотири, п'ять, пошти половина з дванадцяти карт, п'ять, ні, шість, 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 половина, шість карт, старші аркани. Це щось буде особливий місяць і доленосний. Вибачте за те, що я повторююсь, але я вражена, вражена від градусу подій, від того, що буде відбуватись. У вас вистачить сил і ну, у вас два рази повторюється карта Маг, а це, ну, щось неперевершене. У вас є сили, знання про себе, хто ви і куди ви рухаєтесь. І є експертність, є знання, є і гроші, і люди навколо, які вас віддзеркалюють, такі самі вправні, майстерні. Тому я бажаю вам всього самого найкращого, стрільці. І до зустрічі в грудні. І дуже вас прошу, усі знаки зодіаку, будь ласка, допомагайте нам, україномовним блогерам, ютуберам, мені особисто. Якщо вам було цікаво, цінно, я вже, мабуть, ну це з левів я почала. Лев, Діва, Терези, Скорпіон. Четвертий місяць я веду ютуб-сторінку свою, не дивлячись на те, що я її Основала десь два роки тому, заснувала. Тому я вас дуже прошу, якщо вам цікаво, якщо корисно, вам допомагають мої прогнози, взагалі подобається, як я подаю інформацію, будь ласка, підписуйтесь, рекомендуйте своїм рідним і близьким і ставте вподобайки і, звісно, пишіть відгуки, коментуйте. Я дуже люблю читати ваші коментарі і завжди відповідаю. Тому раджу. Раджу вам і дякую вам за увагу. Дякую вам усім, хто вже підписався і тут зі мною поруч. Па-па до грудня місяця!